Тут так гучно, я прийшла. Там десь є Олег Карпенко, я до нього прийшла сьогодні на прем'єру. Це німецький фільм, короткометражка на українську тему про війну. Щось подивимося, розкажу. Ось такий кінотеатр красивий. Тут всі іноземці. Ну, не всі, звісно, є наші, але загалом. Так що бажаю собі гарного перегляду. <laughs> Я прям чувствую, що починаю себе вести визивающе. Значить, ось на екрані Олег. І ось він тутечки теж. І тут, коротше, так багато людей, і всі іностранці. Всі говорять по непонятному. Ну, по понятному, але чуть-чуть.
Some, no, let's,
Та зараз буде прем'єра?
Так, зараз буде прем'єра зараз.
Ні, зараз буде прем'єра.
Ага.
Зараз подивимося. Це, коротше, кіно про дівчинку і про її батька. Буду плакати, мабуть, сильно. Я вчора дивилася, як моя дитина переживає смерть. Вона влаштувала похорони там кульки. І я розумію, що вона... Ну, це я покажу якось окремо, я там підзняла трошки, покажу. А поки що ми будемо... Да, треба держати одну лінію, да, куди я розсипаюся? Поки що ми будемо дивитися кіно. Ось. А як воно називається?
If I could fly. If I could fly.
If I could fly. Якби я міг літати. Відчуваю себе як в домі кіно. А може, даже лучше. Дуже вдобні, дуже вдобні крісла, да?
Десь так, десь так. Трохи як вдома. Як вдома відчуття.
Да, як ти себе почуваєш? Ти хвилюєшся?
О, я не готовий зараз відповісти на це питання, бо хвилююсь, це навіть не то слово просто взагалі.
Нервничаю. Нервничаю. Так, хорошо, зараз поки речі заберу. Як завжди, так все весело було перед прем'єрою. А кіно таке вражаюче, що нема що сказати. Нема що сказати. А це мама головної героїні. Ось головна героїня з мамою і сестричкою. Це команда. І тут частина команди. І тут. Взагалі там такий був великий список людей, які приймали в цьому участь. Я думаю, як це дивно буває, що так багато людей разом роблять щось.
Да, короче. Мені так жаль мою дитину. Мені здається, дітям це найтяжче. Всі випробування.